Топ дивних запахів, які мені подобаються. Я знову ж тримаю кулачки за те, щоб я була не сама, тому що сьогодні запахи ще дивніші, ніж були в попередній частині. Перше — це запах скошеної трави. Я вам передати не можу, наскільки мені подобається цей запах. От я сижу вдома, я чую, що десь косять траву. Мені не потрібно на вулицю, але я все одно туди піду, щоб просто почути цей запах. Це буває дуже рідко, але все-таки. Наступне — це нові сумки. Неважливо, дорогі, дешеві, ти просто відкриваєш карманчик в сумочці і, боже, як звідти пахне. І нове взуття також туди саме. Мені подобаються саме отакі шльопаки. Знаєте, останній раз в мене, напевно, вони були років чотирнадцять. Ну, я по дворі, знаєте, в них бігала. Але як вони пахнуть, особливо в магазині, в якому вони продаються, боже. Наступне, мені подобається, як пахне в супермаркеті. Не тільки в А Т Б, може, в якомусь іншому. І там не зрозуміло, чим пахне. Тобто не, не прямо якимись от фруктами чи ще там чимось, а там пахне всім і зразу, і це такий, ну, дуже-дуже класний запах. Наступне — це запах після дощу. Не тільки дороги, ну взагалі вулиці, а ще особливо, коли виходить сонечко після якоїсь грози. Це ну, воно пахне, знаєте, якоюсь свіжістю чи що. Я не знаю, чи можна обрати саме ту картинку, яка мені потрібна, тому я взяла якусь отаку. Мені подобається запах цигарок. Я не палю сама, мені не подобається, коли хтось мені дихає тим димом в лице. Але якщо я десь відчуваю його здалека, от знаєте, такий легкий-легкий запах мені подобається. Наступне — це запах одягу після дощу. Мені завжди цей запах подобався. Я ще пам'ятаю, років десять тому я була перша в черзі: "Мама, будь ласка, можна я з пралки достану попраний одяг і повішаю його?", тому що це був такий запах. І зараз, коли я перу е, одяг в машинці, я кидаю всякі шарики, полосочки, палочки, оце, оце, щоб той запах зберігався якомога довше. Далі це як пахне в магазині квітів. Я казала, що квіти я не дуже люблю, це для мене не подарунок, ну просто гарно виглядає, раз подивитися, ну та й все. Для мене краще підійти на вулиці і квіточку понюхати, і то буде більше для мене толку, розумієте? А от як пахне в магазині квітів, це просто там не пахне якоюсь одною квіткою, а пахне всім і зразу, і це дуже-дуже прикольний аромат. Наступне — це як пахне біля вогнища. Коли ти розпалюєш багаття, сідаєш трошки подалі, щоб до тебе доносився легкий такий аромат. Воно дуже класно пахне. Ще якщо в той аромат додати м'яско, то буде взагалі бомба. А, ну і ліс. Особливо, коли ти приходиш весною в ліс, там, знаєте, таким пахне. Ну що придумувати, лісом там пахне. Дуже класно пахне лісом все. Далі це запах бензину. Моя сім'я машини не має, але машину мають мої родичі. Коли ми з ними заїжджали на заправку, це був дуже-дуже класний запах. Я його не часто відчувала, але кожного разу він мені прямо, знаєте, запам'ятовувався. Я ще декілька днів, ну, прямо відчувала, пам'ятала його. Наступне — це засоби особистої гігієни. Запах для мене є один з основних критеріїв вибору, і нехай я краще переплачу там на декілька десятків гривень, але я буду знати, ну от подобається мені, як вони пахнуть. Все.